Слава Україні! З вами Світлана. Ласкаво прошу на мій канал Квіткові посиденьки від Світлани. Зранку накрапає дощик, гримить грім. Прочитання ранкових новин після ночі знову стає дуже сумно, але життя наше продовжується. Я зараз пакую посилочку, трохи вийшла ось побути на балконі і зняти стрес. Хоча це не дуже допомагає, але зараз я тільки цим і живу. Ось так виглядає мій старенький балкон, котрий я планувала в цьому році зробити новим, але мені так це не вдалося завдяки Росії. З кожним днем я все більше і більше ненавиджу. І я хочу, щоб всі ви пережили те, що переживаємо зараз ми, українці. Кажете, до нас не дістає. Кажете, у нас все тихо і спокійно. Помиляєтесь, але радуватись ви будете недовго. Вчора у нас у Кропивницькому було 3 вибухи. Зовсім недалеко від мого дому. Я проходила і бачила весь цей жах. Є поранені, є погибші.
Где это сколько мы? Три скорых оттуда уже слышим.
Да.
Это только тех, что мы слышим.
З кожним днем я більш ненавиджу Росію, ненавиджу людей, котрі пишуть такі коментарі, зомбі людей. І я не хочу про це розмовляти. Я думаю, що колись, колись це нарешті закінчиться, і ми будемо святкувати нашу перемогу, а Росія ще побачить. Я знаю, може, там декілька людей є такі, котрі добре відносяться і до мене, і до українців. Може, є такі, ну, пробачте, після цих всіх подій на Україні, після цього всього жаху, після того, що я кожного дня боюся лягати спати, а зранку встаю і молю Бога за те, що я проснулася і що нічого зі мною не сталося і з моєю сім'єю, то вибачте, я ненавиджу, я росіян ненавиджу. Можете відписуватися від мене, можете писати щось, хоч аж захлинатися, но я буду стояти на своєму. Немає у нас тут ні нацистів, ні фашистів. Росія вже показала всьому світу, яка ви гарна країна, які ви фашисти. Ну, я не буду собі знову робити нерви. Я знаю, що є українці, котрі дивляться мої відео. І зараз трошки покажу, що ж у мене на балконі. Сьогодні 1 серпня. Дощик поливає, поливає. Дуже багато у мене тут наросло квітів. Це тільки одна сторона. Зараз покажу так здалеку з цієї сторони. Теж ось так.
Я влаштовувала подарунки у себе у групі, просила, щоб до подарунку трохи придбали і моїх рослин. Ну, прийшов час, коли після 13-го вже подарунка ніхто не захотів брати чи наступний. І ось закінчились подарунки, бо я не можу, щоб всім було це до вподоби. Як не хочеться, то не хочеться, я не буду більше це робити. Якщо у мене хтось щось замовляє, я буду трошки класти до замовлення, а так вже ні. Ну, що в мене? Трошки покажу. Ось це педілантус, такий красавець, який тітімалоїдний, про яке в мене на каналі було багато відео. Я його і багато раз черенкувала, і він у мене ось такий став кущиком. Ось я тут його обрізала. Зараз хотіла обрізати ці дві гілочки, але щось пожалкувала. Думаю, ну куди мені його ставити? Хай вже росте, як росте. Другий педілантус, отакий красень, це ампельний, він такий закручений. Він у мене з минулого року росте, маленький, дуже-дуже так повільно, ну, але я думаю, що хай росте. Поряд стоїть отакий педілантус, це триколор, теж в прошлому році я придбала. Хоча він не показує тут свої три кольори, щось йому тут не подобається, сонце начебто ось альтернатера поряд, у неї тут ось яскраві такі листочки, ну нічого. Тут я обрізала каланхойку, винесла у під'їзд, потім знову занесла, він почав так обростати. І покажу ще один каланхойка, ось він такий теж дуже гарний. Теж після обрізки росте. Так, ось такий кущик калізії елегантний, дуже багато тут натикала щепок, і вони ростуть, бо зрізаю, а нема куди їх дівати. Це цвіте ледебурія, ось такі у неї квітки. У мене тут залишився один кущик її, тут три цибулинки, і вона цвіте. Також цвіте ось там далі, якщо бачите, молочай міля, такі мілкі червоні квіточки. Там кущик сидкразії варігатний, такий, прямо такий пишний, теж багато насадила один горщик. Тут у мене традисканції різні, кущові, ось такі. А там традисканції такі, котрі великі такі гілочки ростуть. Теж кущова. Це чорний гібазіс. Ось такий він у мене. Десь тут квітнув.
Ну, зараз закрив, немає квіточок. А ще покажу один педілантус, він ось такий з жовтою полосою. Ось такий теж сорт. І є з такими білими листочками, але вони тут щось покрутилися. Ну, я думаю, виправиться ця ситуація. Там пеперомії, великий куст червоної ірезини, це червона, а це ось поряд зелена. Такі два види ірезини у мене. Це традисканція тінантія. Тінантія з такими крапочками, а вона цвіте цілий рік. А там у мене, а вдома на підвіконні є така варігатна. Ось цвіте один із пахіменесів. У мене раніше було їх багато, зараз залишилось трошки. Такий червоний, і тут ось відцвів уже фіолетовий. Десь ще в горщику. Так, це аптенія, вона щось гониться, росте, росте. От, а не квітує. У неї такі червоні квіточки повинні бути. Далі недавно пересаджений горщик з жовтою горою традисканції і поряд два види, два сорти. Забула, оце забула. Дуже гарні квіти, як згадаю, потім скажу. Вони в мене не цвітуть, але ростуть поки що. Там велика традисканція гігантська. У неї такі ось такі великі гілочки, листочки. Гігантська називається, чисто зелена. А поряд ось така зебріна. Дуже мені подобається, вона така дуже красива. Там хоєчка. Ось у мене одна тільки на балконі, остальні всі у хаті. Так, ну тут, якщо отак стати, подивитись, ще у мене декілька рослин. Перейський, це листовий кактус. Ось. Я дуже багато їх роздарувала, це залишилось вже на продаж. Також альтернатера, оце з розовими такими листочками, оце велика рослина, це їхня ось мама. Тут росте поряд хрестовник. Хрестовник я не черенкувала, він як у мене росте, плететься. Ось я його все плету, плету. Не знаю, коли вже я його буду різати. І стоять різні сансів'єрії.
Тут у мене горщик з опунціями. Такі вони різні, тут різні ростуть. Там кактуси, сукуленти всякі. Ось гримить, гримить і гримить. Тут у мене це церопегія вуду різні, церопегія лініаріс, ще одна зелена церопегія. Всі види. Поряд горщик з традисканцією. Крапочку, що я показувала. Там різні теж традисканції. Ось. Орео. Ще одна сансів'єрія. Тут сукуленти у мене біля вікна. Ну і ще ось там різні сорти традисканцій. Нанук. Це сором'язлива наречена, котра зараз вона вся зелена. Вона зараз не з розовими плямками. Конгеста. А тут горщик я зняла з вікна, там, де дощик іде у мене, воно наружу, він наружу висить, я зараз зняла, бачите, у мене тут росте ось квітує портулак. Дуже він мені подобається. Ось такий він у мене. Так, ну і ще обов'язково для зняття стресу у мене отакий великий горщик посаджений м'яти. М'ята ця дуже-дуже пахуча, вона така, як прямо у неї такий смак ментоловий. І так, коли я кладу листочок до чаю, дуже-дуже смачно. Ще перший рік мені попалася така м'ята. Оце, думаю, виростити, як доживу до зими, поставлю у себе на кухні і буду пити, продовжувати такий чай. Дуже мені подобається чай от з живими, свіжими листками м'яти. Ось так. На сьогодні, думаю, завершити свій невеликий відеоролик. Показати, що я ще жива, що я ще живу, що в мене поки ще така обстановка, але ми боремося, будемо боротися до кінця, все буде Україна. Я несу посилочку.
На нову пошту. Завтра теж буде у мене посилочка. Чекаю оплати. І сьогодні після обіду хочу з сином пройтися у лісопаркову зону, там до річки, там десь неподалеку росте лісна ожина. Ось хочемо піти подивитися, вона була зелена, зараз, мабуть, вона вже поспіла. Хочемо піти нарвати, трохи поласувати.
Че прям так стартуешь? Ничего себе, ты на старте.
Быстро гребет лапками.